Українські банки домовилися знизити ліміти на карткові перекази. Суми, які можна перекинути з картки на картку, залежатимуть від рівня ризику клієнта та підтвердження джерел доходів. Для так званих ризикових клієнтів ліміт на місяць становитиме 50 тисяч гривень і почне діяти з 1 лютого наступного року. Обмеження не стосуватимуться зарплатних клієнтів, волонтерів та осіб із прозорими доходами. Крім того, громадянам без підтверджених джерел доходів дозволять мати максимум 3 рахунки в одній валюті. І більше деталей цього рішення розпитаю у Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, радий бачити.
Отже, почнемо з мотивів цього рішення. Чому частина банків вирішила підписати такий меморандум?
Давайте розпочнемо з історії. Це не тільки частина банків, це були запрошені на підписання цього меморандуму чотири найбільших банки, емітенти карток, тобто ті, хто мають найбільше, десь близько 85% платіжних карток українців відкриті в цих чотирьох банках. Але ми ставимо собі на меті і, в принципі, розраховуємо, що всі банки, всі 61 банк, які сьогодні працюють, і декілька небанківських фінансових установ, які теж мають можливість відкривати картки і рахунки, доєднаються до цього меморандуму. Я переконаний, що до кінця року, ну, якщо не переважна частина, то майже всі доєднаються до такої ініціативи. Бо ініціатива правильна, і вона фактично бореться з неправомірним використанням платіжної інфраструктури українського розвиненого банкінгу, розвиненої платіжної інфраструктури, яка в нас є.
Пане Андрію, а от ризикові клієнти – це хто? За якими критеріями ви визначаєте?
Я тут вас трішки поправлю, там фактично є три категорії ризикових клієнтів: є високого ризику, середнього та низького ризику. Високого ризику клієнти, давайте так, щоб не вглублятися в якісь постанови Національного банку, я буду простою мовою говорити. Це, наприклад, громадяни трьох країн, які є в чорному списку ФАТФ. Країна – це Північна Корея, це М'янма і Іран. Громадяни таких країн, якщо будуть мати відкриті в українських банках рахунки, вони будуть віднесені до категорії високого ризику. З іншого боку, це ті клієнти, які, наприклад, були десь помічені або, наприклад, виявлені факти легалізації, відмивання коштів або фінансування терористичної діяльності, і це було зафіксовано, такі клієнти віднесені до категорії високого ризику. Але я так статистично скажу, щоб десь громадяни, наші слухачі не злякалися, сьогодні в банках зі 100% клієнтів це десь приблизно 0,5, 0,7, 0,9%. Тобто це менше 1% клієнтів визначені як високоризикові. До речі, туди ще віднесені, наскільки я, якщо не помиляюся, публічні особи, але іноземці. Тобто, наприклад, ПЕПи іноземці, вони віднесені теж до категорії високоризикових клієнтів. Це всього-навсього менше 1% клієнтів з всієї банківської системи.
Середньоризикові і мінімально ризикові. Їх теж ці обмеження будуть стосуватися чи більш поблажливі до них норми?
Дивіться, тобто, щоб не лякати людей, для високоризикові оці терористичні організації, Північна Корея, Іран і так далі, для таких громадян, якщо будуть відкриті рахунки в українських банків, це 50 тисяч гривень на місяць. Середнього і низького ризику це 150 тисяч гривень на місяць для переказів з 1 лютого 2025 року. Підкреслюю, витрати коштів зі своєї картки, зі свого смартфона, зі свого рахунку на покупку продуктів, купівлю в інтернеті товарів, оплата комунальних послуг, купівля, я не знаю, якихось там відвідування кафе, чи чого, чи квитків, чи будь-яких речей не лімітуються в Україні від слова зовсім.
Ага.
Якщо людина заробляє, наприклад, більше, ніж таку суму, яка зазначена в ліміті, це там 150 тисяч гривень, то вона може витрачати їх на будь-які свої потреби. Мова йде виключно про перекази. Тобто, коли ти хочеш комусь надіслати якусь суму грошей. От тут будуть стосуватися ліміти. І я вам скажу, ми коли визначали варіанти, варіації, назвемо це так, цих боротьби з цими дропами, дроп-схемами, ми зараз про це поговоримо детальніше, ми максимально намагалися застосувати такі заходи, які будуть стосуватися найменшої кількості, тобто, щоб переважні пересічні користувачі банківських послуг в Україні від цього не відчули. Тобто ми десь прорахували, що 9 з 10 клієнтів, а може навіть 9,5 з 10 клієнтів не відчують ніяких змін.
А розкажіть дроп-схеми ці. Чого ви хочете досягти цим нововведенням?
Дивіться, дроп-схеми простою мовою це коли, наприклад, в інтернеті ви бачите рекламу, відкрий в банку рахунок віддалено, отримай картку і дай мені цю картку, на цій картці може бути 0 гривень, дай мені доступ до цієї картки, я буду нею користуватися, а тобі я за це заплачу там 200, 500 чи 1000 гривень, чи 2000 гривень, немає значення. І, на жаль, через те, що десь, можуть, люди не до кінця розуміють відповідальності, і, можливо, через те, що є сьогодні економічне таке становище, війна в державі, деякі громадяни можуть піти на поводу в таких шахраїв. Далі цей шахрай отримує цю картку, заплатив людині гроші і через таку картку проганяє мільйони, мільйони гривень. І уявіть собі, через ваш рахунок поступають мільйони гривень, витрачаються мільйони гривень. І як ви думаєте, чи рано чи пізно може, наприклад, задати податкова або банк, в якому ви відкрили рахунок, чому до вас поступило в цьому місяці там 2-3 мільйони гривень на рахунок, звідки ви взяли ці кошти, чому ви витратили їх на якусь оплату незрозуміло кому? А людина навіть не знає про використання таких речей. І ці дроп-схеми, ці такі горе-бізнесмени, ми їх називаємо, які таким займаються, вони купують тисячі і тисячі карток громадян України і далі використовують їх для таких цілей. Тобто ухилення від сплати податків, роздроблення, наприклад, певних сум. І навіть правоохоронні органи, з якими ми спілкувалися, з Служби безпеки, з інших органів правоохоронних, вони нам показали схеми, як, наприклад, Російська Федерація через оці дроп-схеми оплачує послуги Наводчикам дронів, шахед, які падають нам на голову кожного дня. Наприклад, тим хлопцям або дівчатам, які ведуться на 1000 гривень і підпалюють автівки військовим. Тобто ця схема саме є каналом, в тому числі оплати цих так званих послуг. І тому ми, звичайно, не тільки це не є головне в фокусі, але, розумієте, це теж десь яскраво показує, що тіньовий канал обігу коштів може використовуватися і, наприклад, віртуальні активи, криптоактиви, тобто які в Україні нелегальні на сьогоднішній момент. Все це дозволяє нашим навіть ворогам використовувати це для оплати таких так званих послуг, які потім засвідчуються і навіть наші правоохоронці ловлять потім таких людей. Тому з цим треба боротися. Ще раз підкреслюю, встановлені правила не торкнуться переважної більшості громадян. Тому що я навіть дивився по своєму колу, що в банківській сфері, знаєте, можуть навіть казати трішки вищі заробітні плати, ніж в середньому по Україні. Я не знаю, наприклад, серед своїх знайомих таких людей, яким би було недостатньо 100 або 150 тисяч гривень для того, щоб переказувати в місяць. Ну, відверто. 1000 гривень, 2000 гривень і так далі. І, до речі, виключено тут волонтери. Тобто волонтерська діяльність врахована, вона жодним чином не буде обмежуватися оцими лімітами. Ми це враховували. Унікальна українська така, знаєте, взаємопідтримка жодним чином не буде тут обмежена.
Пане Андрію, я вам дякую за дуже цікаву і дуже корисну інформацію про ці дроп-схеми, за всі роз'яснення. Це був Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.